Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні подивимось дуже цікаве питання, що чекає Україну через 10 років. Також подивимось, що чекає Росію через 10 років і чи буде в Україні корупція через 10 років. Так, давайте все по черзі. Що чекає Україну через 10 років? Що буде відбуватися в Україні через 10 років? Що нас чекає через 10 років? Будуть зміни дуже великі, вже буде мир. Мир точно буде, мирне небо. І оце шість жезлів – це коли все погане залишилось позаду. Повна трансформація, якесь повне, ну так як ми жили до цього, більше ми так жити не будемо. Повністю зміниться, все зміниться, все буде по-іншому. Вийшов Верховний суд в дійстві. Тобто всі отримають те, що вони заслуговують. <clears throat> З чимось ми повністю, ну, як розпрощаємось, з чимось розстанемось навіки, навсігда. Це, напевно, з цими дружними відносинами з Росією, що їх не буде. Карта Мир каже, що ми будемо задоволені, що нам буде добре. Все буде добре. Так. Стабільний прибуток якийсь буде. Все в наших руках. Ми будемо створювати свій світ так, як ми хочемо. Будемо розбудовувати, ну, здобувати статки. Зерна, посіяні зерна принесуть свої плоди. Це коли щось ми будемо таке робити, що буде приносити прибуток Україні. Так. Армія буде дуже зміцна армія. І ще виходить таке, що оце карта самої України, і що у владі, до влади прийде більше жінок. Більш на керівних посадах будуть жінки, і керувати країною будуть жінки. Можливо, навіть, що президентом буде жінка. Ну, але це ще є варіанти. Але дуже багато посад керівних будуть займати жінки. І вони по-жіночому будуть так ретельно все дуже так правильно, виважено робити, везде буде порядок. Так.
Якийсь буде ще груз. Щось ми за собою будемо тягнути, якісь пережитки прошлого. Це як викинуть жалко, але тягнути далі також неможливо. Щось ми будемо розбиратися з подіями, що залишились після війни, відбудовувати, розгрібати оце, що після війни ці проблеми, да? Так, що ще чекає Україну? Інвестиції прийдуть, відкритий шлях на гроші. Туз кубків гарно. 5 пентаклей. 5 пентаклей — це буде щось відбуватися, тройка кубків. Будуть виводити людей, і дуже багато людей буде таких бідних. І правительство, це государство буде робити щось, налагоджувати, щоб цієї бідності не було. Щоб у кожного був будинок, щоб у кожного була, ну, були кошти для існування, щоб всі були задоволені. Буде налагоджуватися бит. Шляхи відкриті, країна почне розвиток і процвітання. І нам треба буде позбутися оцих дуже багато чого зайвого. Будемо позбуватися зайвого. Так, чи буде корупція, чи буде корупція через 10 років в Україні? Буде корупція. Багато хто з корупціонерів втече. Просто втече. Тут такі умови будуть, що вони не виживуть. Дуже буде суспільство слідкувати, щоб не було корупції. Можливо, ще, ну, корупція можлива, що вона ще буде, але будуть дуже її викорінювати. Кожен буде слідкувати, кожен на своєму місці буде слідкувати, і щоб цього не було. І дуже багато хто втече з країни, бо тут буде непридатне це саме середовище буде непридатне для корупції. Але поодинокі випадки ще можуть бути, але вони будуть викриватись і Наказуватися. Вот. Оце паж Пентаклі, що хтось мелко, хтось по мелочі, ця корупція по мелочі якась, але навіть це буде викриватися. Ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Розвиток країни зовсім в іншому шлях. Країна буде влаштована по-іншому, все зміниться, дуже, дуже сильно зміниться. І ми будемо такі більш відповідальні і будемо слідкувати за тим, що робиться у нас в країні, і будувати її так, як ми хочемо. Корупції місця не буде. Якщо десь якісь будуть виникати такі незначні випадки, їх будуть викривати і вони будуть каратися. Да. І все буде добре. Так, що я прибираю? Щоб не було бідних людей, щоб не було цієї нищети. Вийшов король мечей в голові, що ми все время будемо дивитися на Росію, пам'ятати цю біль, що ми пережили цю війну, і дивитися на них з опасінням, з опаскою, будемо оглядуватися, що вони там слідкувати, що вони роблять. Заперечую. Прибираю те, що зайве. Якийсь груз зайвий. Так, це все добре, це все добре, це все розвиток. Дуже буде розвинена армія, буде, ну, можливо, ще буде важко, але це така трансформація, період переходу якийсь на новий рівень, на інший рівень життя. Заперечую. І по Верховному суду ми отримаємо те, що ми заслуговуємо. Кожен отримує те, що він заслуговує. Ті, що робили погано, отримують щось погане, ті, що були хороші, гарні, добрі, ті отримують щось, якийсь приз. Дуже хороше щось. Нагороду. Так. Перекриваємо. Ну, карти вийшли дуже гарні. Перекриваю. Всі галузі, промисловість, все буде розвиватися, і це буде, ну, як спочатку, все спочатку, і нові якісь підприємства будуть відкриватися. Робота буде в людей.
Зараз я шукаю, чим перекрити. У нас всі карти вийшли. У нас вийшла і мир, і Верховний суд. Все у нас вийшло в розкладі, це дуже гарно. Так, значить, перекриваю. Не буду Верховним судом, якщо він вже вийшов, сонцем перекрию. Перекриваю, щоб був достаток, щоб були гроші в людей. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди на шляхах, на розвиток, на достаток, щоб всі мешканці України, всі громадяни були заможні, багаті, щоб був прибуток, щоб була робота, щоб було здоров'я, щоб був мир. По Верховному суду, да буде так, щоб країна була процвітаючою і щоб не було перешкод ніяких. Вищі сили, прошу приберіть перешкоди на розвиток, на розквіт, на достаток і на процвітання країни. По Верховному суду буде так і так буде, щоб не було корупції. Буде так. Так, а тепер давайте подивимось, що буде, що чекає Росію через 10 років, що там в них буде. Що вони собі там придумають, чи не будуть вони знову на нас нападати через 10 років. Таку якусь колоду мені треба. Давайте таку. Так. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть, що чекає Росію через 10 років. Що їх чекає, росіян, через 10 років. Що там буде відбуватися в Росії? Так, закриті шляхи до світу. Закриті шляхи. Карта дьявол там всередині самої країни. Буде погано, це п'янство, розбой, таке злидні, розбиті серця. Багато хто буде тікати з країни, шукати всі можливі шляхи, щоб виїхати звідти і там не бути, не жити і не мати відношення до росіян. Будуть, ну, типа, це не вони. Росія окремо, вони взагалі не росіяни, вони ні при чому. Будуть шукати шляхи, щоб вирватися звідти. Сім мечей, дуже підступна політика буде. Будуть і намагатися ще робити якісь предательства, порушувати договори. Вийшла карта смерть. Давайте спитаємо, чи буде Росія військові дії вести, будь-які військові дії через 10 років? Чи буде Росія знову з кимось воювати через 10 років?
Так, вони будуть, ще будуть якісь війни в них. Вони будуть продовжувати якісь війни. Давайте спитаємо. Ну ладно, давайте це приберемо і спитаємо. Ну, понятно, що у них там тяжела ситуація. І що ще смерті якісь. Хтось вмирає, в них продовжує вмирати на війні. Військові дії очередні. Так. Скажіть, покажіть, чи буде це напад на Україну знову? Чи будуть вони нападати на Україну в майбутньому через 10 років? Ні, на Україну вони нападати не будуть. Це буде не Україна. З Україною більше не зв'язуються. Королева кубків вийшла перевернута, і туз пентаклей, що ні. І захист дуже сильний, міцний захист в Україні. Це не Україна. Чи може хтось нападе на Росію? Скажіть, чи може хтось нападе і вони будуть відбиватися від когось? Це буде напад на Росію через 10 років. Противостояння. О, ні, вони зачинщики цього. Конфлікт, предательство, порушення якоїсь домовленості. Через 10 років Росія почне нову війну. Це такий... Це надовго. Це буде надовго. Так, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також дуже дякую за донати і до зустрічі.